Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо надзвичайні італійські пончики петтолле. Ці маленькі смаколики мають безліч варіацій, з овочевою начинкою чи без, приправлені бальзамічним оцтом, солодкі чи солоні. Приготуйте в'ялені помідори, повітряний рис, оливки або креветки, петтолле можна робити з будь-якими інгредієнтами, на які вам захочеться. Основою нашого рецепту буде повітряне та м'якеньке тісто. Давайте займемося його підготовкою. Спочатку потрібно дрібно нарізати половину стручка перцю чілі та 3 середніх анчоуси. Візьмемо 350 грамів борошна, 5 грам свіжих дріжджів і додамо 200-250 мл води. Наше тісто буде досить рідким, як густі вершки. Після того, як воно підніметься щонайменше вдвічі, можна починати смажити пончики. Для приготування пончиків нам також знадобиться половина качана цвітної капусти, порізаної на невеликі шматочки, і 1 літр оливкової олії. Вливаємо оливкову олію у невеликий глибокий сотейник і нагріваємо її на середньому вогні до кондиції. Перевірити готовність можна шматочком сирої картоплі, коли він обжариться і спливе, можна готувати. Столова ложка тіста – це оптимальна порція на один пончик. Опускаємо ложкою тісто в розпечену олію, найкраще відділяти його від ложки пальцями, змоченими в холодній воді. Обжарка кожного пончика займатиме близько 3-4 хвилин. Готовність легко визначити за повітряністю та золотистим кольором. Виймаємо пончики шумівкою і кладемо на кілька шарів паперових рушників, щоб видалити зайву олію. Після декількох хвилин відпочинку солимо наші пончики, збризгуємо бальзамічним оцтом і подаємо до столу як закуску. А тепер перейдемо до десертного варіанту петтолле. Нам знадобиться 350 грамів борошна, 25 грамів дріжджів, 3 жовтки, черника, малина та ожина за смаком, 2 столові ложки цукру та 1 щіпка солі. Готовимо десертні петтолле за стандартним рецептом, додаючи ягоди прямо в тісто. На ще масляні після обжарки пончики посипаємо цукровою пудрою. З шоколадним соусом або без нього вони стануть відмінним завершенням вашого вечора. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Смачного і до зустрічі у наступних відео.